Доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте липня двадцять п'ятого року. Ми знаходимося в місті Виноградів. Мене звати Олександр Марущак. Сьогодні я вам покажу, як я роблю воздушні відводки лимону. Але таким чином можна зробити з любою іншою культурою, з інжиром, з яблунею, з грушею. Поїхали. Для початку вибираю гілочку, обрізаю гілочки, які мені заважають. Потім знімаю кільце кори шириною приблизно до сантиметра. Після чого, попередньо підготувавши собі одноразові простенькі стаканчики, я знизу вирізав дно, вставляю стаканчик в стаканчик, щоб зрізи співпадали, засовую на гілочку, після чого повертаю зрізи на сто вісімдесят градусів, щоб зріз був напроти зріза. Потім беру вологий субстрат і заповняю. Після того, як я заповнив вологим субстратом стаканчик, я беру кусок плівки і обмотую. Самому робити важко, так що краще брати помічників. Потім беру звичайну стяжку і знизу, спочатку знизу затягую. Затягнув знизу, потім беру, затягую і зверху. Все готово до осені. Цей воздушний відводок випустить коріння, після чого його можна буде відділити, посадити і все.